Добрий день, шановні земляки. Нарешті, нарешті вдалося зустрітися в другий раз з очільником, з представником «Мирного неба» в Золочівській громаді. А «Мирне небо» – це благодійна організація, фонд.
Благодійна організація.
Я Сергію що хочу сказати. Дивіться, от ми зараз знаходимося напроти ФОКу. ФОК, який розбитий. ФОК, який ваша організація досить чесно і на вигідних для громади умовах орендувала в громади.
Орендувала.
Платила гроші, орендувала і займалась тут не бізнесом.
Ні. Тут в ФОКі займалися діти, а тут були квести, проводились, тут були заняття з психології, заняття мінна безпека тут була, тут видавалась гуманітарна допомога, гігієна, продуктові набори. Тут ми привозили навіть театр ТЮЗ.
І саме сюди прилетіло, Сергію.
От і саме сюди прилетіло.
Ви уявляєте, як ворог вас не любить? А за що вас не любить ворог? За що вас не любить кацап? Як ви думаєте?
Ми не знаємо.
Ну, як не знаєте. Ви ж допомагаєте мирним людям, а вони їх убивають. Формула настільки проста і, ну, страшна в умовах от Золочівщини. Насправді це так. Ми їм не подобаємося, бо ми робимо добро.
Ну,
Сергію, а от вам часто дякують наші земляки? «Мирне небо» – це благодійна організація, чи це вона підпорядкована десь за кордоном якимсь?
ні, це місцева благодійна організація, ми з Харкова.
Нагадайте ще раз, як все починалось, бо я пам'ятаю про благодійні обіди.
Да, так, у нас починалося все з кухонь на Северній Салтовці.
Ви годували Харків під час обстрілів. Це там, де летіло, летіло.
Там, де летіло, да, прямо в торгівельному центрі Дафі починали кормити, готувати, потім роздавати їжу.
І я так розумію, що тоді якраз і формувалися основи вашої команди, так?
Да, так. Тоді почали формуватися, потім ми почали возити по Харкову гуманітарні набори продуктові.
Звідки гроші, звідки ресурси?
Гроші були з закордонних донорів, закордонних партнерів.
Які вам повірили, судячи по всьому, так?
Так. Закордонні партнери побачили, як наші працівники годують людей, і потім виділили кошти на продуктові набори.
Сергію, я не можу не запитати того, що запитують сьогодні в мене мої земляки. Так що «Мирне небо» не буде в нас працювати. Розбили, вон розбили.
Мирне небо у вас буде працювати.
Де? Де? Де працювати? Розбили.
Мирне небо буде працювати, воно працює, воно працювало і воно буде працювати.
Недавно був в Сковородинівці, було зібрання, багато народу, чоловік 50. І з проколом те, що на 35 хвилин запізнилися чомусь ваші люди.
Ну, це не так страшно, мабуть, як приємно те, що набори, які вони привезли, це було досить серйозні набори.
У нас на даний момент зараз видається гігієна в громаді, так і була реєстрація на фінансову допомогу, теж на гігієнічні набори.
Та гігієна там. І там гроші серйозні. І хтось 10 тисяч, 2,5, так от.
Так.
Не тільки ж Сковородинівка. Прифронтові території, прифронтові села.
Ні, ми працюємо по всій Золочівській громаді.
А туди не страшно їздити?
А ми вже привикли до Золочівської громади, нам не страшно.
Ми тут офіс орендуємо, да?
Да.
<laughs> Отакі ми сміливі. От дивіться, земляки, я так і для інших наших громад Богодухівського району показую. Отут працював і буде, я так розумію, працювати «Мирне небо», так?
Так, буде працювати. Ми тісно співпрацюємо з місцевою владою, з ними комфортно працювати.
Які основні вимоги до співпраці з місцевою владою у вас?
Чесність, ну і комунікабельність.
Це все є там?
Так. Так.
Ясно.
Ми розуміємо, що і впевнені в тому, що війна закінчиться, і наші взаємовідносини, вони будуть розвиватися. Я на це дуже сподіваюся, на вас особисто, як куратора в громаді у нас Золочеві, Сергія, Євгена, всієї нашої команди «Мирного неба», що це буде продовжено, як ми почали у 2022 році. Мене цікавить, що це післявоєнний період. Час іде. Я розумію, що на сьогодні і дуже тяжко нашій громаді, але мене цікавить, що відновлення громади, інфраструктури, відновлення соціальних об'єктів, шкіл, дитячих садочків, амбулаторій, всього того, що потрібно. У вас певний досвід є позитивний уже з міжнародними організаціями, до вас велика довіра. Я знаю, що ваші керівники ще з Британії поїхали налагоджувати контакти. Я думаю, що Золочів в стороні не останеться. І оцей фактор, він дуже важливий. Особливо те, що от я знаю величезний досвід моїх колег у Донецькій і Луганській області, багато благодійників українських, вони працювали там, будували, не ремонтували і дитячі садочки, і амбулаторії, і навіть школи, тому що це потужні великі проекти. Я вже не говорю про ремонт, а нам потрібно буде це укриття, це все потрібно робити. Я дуже сподіваюся, що такі, знаєте, те, що ми підписали з вами меморандум, це дуже добре, і ми працюємо, і ви в ті ваші критерії, умови, які ви нам ставите, за які рамки ми не можемо вийти, ми це сприймаємо і виконуємо. Але ж у нас є позитивні такі відносини, я думаю, що вони будуть і в подальшому розвиватися в тих напрямах, які ми говоримо.
Наша організація тісно співпрацює з вашою громадою, завдяки вам за співпрацю. І наші керівники вже працюють над подальшими планами про відбудову громади. Вже були в Америці, вже були в Англії. Планується поїздка в Канаду, планується поїздка в Німеччину. Ну, уже у нас є план дій подальшу відбудову післявоєнний час.
Ну, про вас розповідають самі люди, що ви дуже багато допомагаєте простим людям і якраз тим, хто потрапляє в біду. Дякую вам за це.
Дякуємо вам.
Тримайтеся, все буде Україна. До нових зустрічей.
Дякуємо, дякуємо.